Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен може знайти для себе спокій, гармонію та натхнення. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Сьогодні ми звернемося до мудрості великого Джозефа Мерфі, відомого проповідника, автора книг і духовного наставника, який завоював серця мільйонів людей своїм вченням про силу підсвідомості та позитивного мислення. Молитва, якою ми поділимося з вами, взята та перекладена на українську мову з книги Джозефа Мерфі «Магічна сила розуму». Ця наукова молитва – символ духовного відродження та пробудження. Вона проведе нас через шлях самопізнання до відкриття нашої істинної сутності, наповненої світлом, гармонією та божественною любов'ю. Ця молитва допоможе нам знайти спокій у своїх думках, злагоду у відносинах з оточуючими та відчути єдність із Богом та Всесвітом. Приготуйтеся відчути могутню силу цих слів, що можуть змінити ваше життя, відкривши серце для божественної любові, світла та духовного пробудження. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Розслабтеся. Нехай кожне слово іде від серця. Сьогодні я відродився духовно. Я повністю відмовляюся від колишнього способу життя і приношу божественну любов, світло та істину у своє існування. Я відчуваю усвідомлену любов до всіх, із ким зустрічаюся. Подумки я звертаюсь до кожного з них. Я бачу в тобі Бога і знаю, що ти бачиш Бога в мені. Я бачу якості Господа в кожній людині. Я практикую це вранці, вдень і ввечері. Це найважливіша частина моєї особистості. Зараз я духовно відроджуюся, оскільки цілий день практикую присутність Бога. Хоч би чим я займався, йшов вулицею, працював чи вирішував повсякденні питання, варто думці відволіктися від Бога чи добра, як я знову повертаю її до змісту Його святої присутності.
Я відчуваю себе гідним, шляхетним і боголюбивим. Я перебуваю в радості та щасті, відчуваючи свою єдність із Богом. Його світ наповнює мою душу. У цьому процесі відродження я знаходжу силу, щоб долати перешкоди, зростати та розвиватися. Кожен новий день для мене – це можливість знову пізнати світ, зрозуміти себе та відкрити нові шляхи до духовного зростання. Я вірю в безмежні можливості, які дає мені Бог та Всесвіт, і готовий прийняти їх з вдячністю та відкритим серцем. Я дякую Богу за кожен момент мого життя, за кожне дихання, що наповнює мене енергією, за кожну думку, що призводить мене до вищої істини. Нехай ця молитва буде світлом на моєму шляху, наповнюючи мене миром, любов'ю та гармонією. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Сьогодні я відродився духовно. Я повністю відмовляюся від колишнього способу життя і приношу божественну любов, світло та істину у своє існування. Я відчуваю усвідомлену любов до всіх, із ким зустрічаюся. Подумки я звертаюсь до кожного з них. Я бачу в тобі Бога і знаю, що ти бачиш Бога в мені. Я бачу якості Господа в кожній людині. Я практикую це вранці, вдень і ввечері. Це найважливіша частина моєї особистості.
Зараз я духовно відроджуюся, оскільки цілий день практикую присутність Бога. Хоч би чим я займався, йшов вулицею, працював чи вирішував повсякденні питання, варто думці відволіктися від Бога чи добра, як я знову повертаю її до змісту Його святої присутності. Я відчуваю себе гідним, шляхетним і боголюбивим. Я перебуваю в радості та щасті, відчуваючи свою єдність із Богом. Його світ наповнює мою душу. У цьому процесі відродження я знаходжу силу, щоб долати перешкоди, зростати та розвиватися. Кожен новий день для мене – це можливість знову пізнати світ, зрозуміти себе та відкрити нові шляхи до духовного зростання. Я вірю в безмежні можливості, які дає мені Бог та Всесвіт, і готовий прийняти їх з вдячністю та відкритим серцем. Я дякую Богу за кожен момент мого життя, за кожне дихання, що наповнює мене енергією, за кожну думку, що призводить мене до вищої істини. Нехай ця молитва буде світлом на моєму шляху, наповнюючи мене миром, любов'ю та гармонією. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Сьогодні я відродився духовно. Я повністю відмовляюся від колишнього способу життя і приношу божественну любов, світло та істину у своє існування. Я відчуваю усвідомлену любов до всіх, із ким зустрічаюся. Подумки я звертаюсь до кожного з них. Я бачу в тобі Бога і знаю, що ти бачиш Бога в мені. Я бачу якості Господа в кожній людині. Я практикую це вранці, вдень і ввечері. Це найважливіша частина моєї особистості.
Зараз я духовно відроджуюся, оскільки цілий день практикую присутність Бога. Хоч би чим я займався, йшов вулицею, працював чи вирішував повсякденні питання, варто думці відволіктися від Бога чи добра, як я знову повертаю її до змісту Його святої присутності. Я відчуваю себе гідним, шляхетним і боголюбивим. Я перебуваю в радості та щасті, відчуваючи свою єдність із Богом. Його світ наповнює мою душу. У цьому процесі відродження я знаходжу силу, щоб долати перешкоди, зростати та розвиватися. Кожен новий день для мене – це можливість знову пізнати світ, зрозуміти себе та відкрити нові шляхи до духовного зростання. Я вірю в безмежні можливості, які дає мені Бог та Всесвіт, і готовий прийняти їх з вдячністю та відкритим серцем. Я дякую Богу за кожен момент мого життя, за кожне дихання, що наповнює мене енергією, за кожну думку, що призводить мене до вищої істини. Нехай ця молитва буде світлом на моєму шляху, наповнюючи мене миром, любов'ю та гармонією. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, дякуємо, що долучилися до цієї молитви. Сподіваюся, вона стане для вас джерелом духовного пробудження та надихне вас на шлях позитивних змін. Якщо слова цієї молитви відгукнулися у вашому серці, будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові молитви та відео. Також поставте вподобайку та поділіться своїми думками в коментарях. Саме ваша підтримка допомагає нашому каналу рости та надихати ще більше людей.
Бажаю вам сили та мудрості на вашому духовному шляху. Нехай кожен день приносить вам світло і провадить до вищих істин. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал «Затишний Всесвіт Спокою».